Один з наймоторошніших романів і водночас найбільш неоднозначний для Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин» 1983 року. Його було екранізовано через 6 років після виходу, і не дивлячись на те, що і автор, і його дружина були проти публікації самої книги, Кінг все ж з'явився в епізодичній ролі одноіменної адаптації 89-го року. Емоційно важка тема втрати дитини, особливість старого кладовища, що повертає людей з того світу, була яскраво розкрита і привернула увагу кінокритиків. Відгуки були загалом негативні, але, як показала практика, фільм у прокаті зібрав неймовірні 89,5 мільйони доларів при бюджеті 11,5. Це дуже серйозний успіх, який через 5 років породив продовження вже фільмової франшизи, а також сучасний ремейк 2019 року, який теж досить непогано дивився та продавався.